Мене звати Андрій Дрозда, і це наш щоденний огляд карти бойових дій. Сьогодні маємо понеділок, двадцять четверте жовтня, і це рівно вісім місяців календарних від початку масштабного вторгнення Росії на нашу українську територію, від початку Великої війни проти Росії. І ось за ці вісім місяців, звичайно, багато успіхів маємо на полі бою, женемо Росію із Херсонщини вже тепер і виганяємо її вже остаточно з Харківщини. Бої тривають на межі з Луганщиною. І за ці два дні, от від суботи і неділі, поки ми не оглядали карту бойових дій, вдалося повернути ініціативу Збройним силам України саме на напрямку Сватівському і біля Кремінної. Це приємно відзначати. Ну, але будемо оглядати сьогодні детальніше, що там відбувається, які ми спостерігаємо тенденції і чого чекати цього тижня, власне, і на Східному фронті, і на Південному фронті. Отож, починаємо з Харківщини оглядати ситуацію. В районі Куп'янська у нас були за ці дві доби зміни, особливо вони позначилися на карті за минулу добу, із суботи, із, перепрошую, неділі на понеділок, в районі Кислівки і Котлярівки. Оці два села ми часто згадували в минулі дні. Вони то опинялися у зоні окупації, то знову переходили у сіру зону, як за останню добу, і можемо, власне, спостерігати за цим процесом від п'ятниці, що у нас тут відбувалося. От двадцяте двадцять перше число. Ми бачимо, що Кислівку тоді ще займали окупанти, а Котлярівка була на межі окупації, фактично у сірій зоні. І от в цьому районі ми бачимо, що відбувся рух наших сил оборони на східному напрямку, у східному напрямку. І от, власне, за минулу добу цей рух відтиснули наші підрозділи, цей рух ми бачимо, відтиснули наші підрозділи росіян ще східніше. Кислівка тепер теж у сірій зоні, і відступають росіяни е, сюди в напрямку ці, е, вже межі адміністративної Харківщини і, е, і Луганщини, безпосередньо до Софіївки, до Нової Тарасівки. Це, я нагадаю, власне, Куп'янський район, його північно-східна частина, яка ще поки що залишається тимчасово окупованою. Невеличкий такий клаптик Харківщини, на жаль, поки що під окупацією. І тут, власне, від Куп'янська ми розвиваємо наш контрнаступ. Вільшана залишається під окупацією поки що. В районі Гороб'ївки йшли бої в ці дні, там залізнична інфраструктура є метою, власне, цих сутичок, цих боїв і контроль над нею. Ну, але, власне кажучи, там ситуація принципово не змінилася за останній час. А от тут якраз в цьому районі е, є е, спроби наших сил наступати. Про Кислівку, Котлярівку ми сказали, що біля Орлянки також були спроби наступати наших Збройних сил і в районі Першотравневого. Поки що тут змін на карті немає, але розуміємо, що саме від Куп'янська рухається тут е, частина наших підрозділів, які мають на меті відтиснути, відтіснити росіян за межі Харківщини вже на схід, на Луганщину, сюди до Верхньої Дуванки, Арапівки. Цього тижня, власне, цей район буде важливим, за ним треба стежити і дивитися, чи будуть тут зміни в найближчі три, чотири, п'ять днів. Так само ми бачимо рух трошки південніше тут в районі Крохмального, Берестового, так само про наступальні дії українців в районі Берестового. Це вже останнє село на межі Харківщини і Луганщини. Про це теж, про це теж писали росіяни і на своїх каналах, їхні пропагандисти мається на увазі. І тут ми бачимо, це трошки південніше від Котлярівки, так само є тут рух, от такі два виступи, подібні на зуби, на клини такі. Оці два виступи, вони вказують територію, де ми чинимо тиск на ворога, і ту територію, яку ми вже звільнили. Берестове поки що залишається в сірій зоні, ну але тут залишається зовсім небагато, невелика відстань до траси на Кремінну зі Сватового безпосередньо, або навіть з Куп'янська на Сватове. Ось тут чотири кілометри залишається, власне кажучи. Так, тут Сватове, це трас, частина траси, власне, до Сватового з Куп'янська, а далі вже на Кремінну йде дорога, правильно. Тож тут ситуація така, бачимо, що є рух наших сил на чотири-п'ять кілометрів в східному напрямку. Росіяни у районі Новоселівського натомість зуміли цю трасу перерізати і тут тримають частково контроль над нею. Це трохи південніше, відразу ж наступне село південніше від Берестового. Тут назустріч Куземівка, Новоселівське, такий удар оборонного, оборонного характеру, активної оборони провели росіяни. Можемо тут назад відмотати, бачимо, такий був коридор, сіра зона по обидва боки від траси цієї. І тут бачимо, що обидві сторони максимально наблизилися, зблизилися в цьому районі, в районі Новоселівського. І очевидно, що бої за контроль у цьому районі будуть тривати і далі. Отож, тут ситуація, власне, динамічна, вона буде змінюватися в найближчі дні, тому спостерігатимемо за всією цією ділянкою від Куп'янська до Сватового, північ, на північ від Сватового, тут будуть тривати бої за контроль і над транспортними артеріями, і над цими висотами, на яких росіяни намагаються розгорнути свою оборону і закріпитися, власне, по лінії звідси і на північ від Сватового, і аж до Кремінної по прямій. Отож, ситуація тут наразі, бачимо, пішла в рух, Є зміни в нас на карті. І так само в нас є зміни в районі Кремінної. Що відбувалося в районі Кремінної в останні дні? Відмотаємо ситуацію станом на двадцяте число. Ми бачили, що з четверга на п'ятницю, наприкінці минулого тижня, росіяни активно розвивали свої наступальні дії на Невське, на Терни, Ямполівку, Торське, ось ці населені пункти, які ось тут розташовані. Це, по суті, район Лимана. Ми звільнили ці населені пункти під час Лиманської операції. Отож, дуже активно окупанти намагалися відбитися і відтіснити лінію фронту від Кремінної якнайдалі на захід. І їм це вдалося до п'ятниці фактично довести ось до такого стану. Тобто вони впритул дійшли до Тернів, до Торського. Торське у нас зараз от з'явиться, це невеличке село, тому воно треба дуже зблизити, щоб його побачити біля Зарічного. Тут південний край цього району. Тож тут залишалося зовсім трохи їм до Тернів, і вони вже готували, очевидно, штурм цих населених пунктів. Залишалося менше чотирьох кілометрів. От жорстокі такі тут бої, звичайно, тяжкі йшли. І за цей, за ці декілька днів, от Невське так само вже була, були новини про те, навіть з нашого боку, що Невське окуповане, що там зайшли росіяни. Ось на двадцять третє число ситуація ось так виглядала. Тепер бачимо, що Невське вдалося все-таки, ну не те, що звільнити, але принаймні відтіснити звідти ворога. Тобто станом на вчора ми бачили Невське як окуповане. І нагадаю, що карта оновлюється завжди з деяким запізненням. Ось ми маємо зараз оновлення станом на цю ніч, фактично, от на, навіть на двадцять третє, на ніч двадцять третього, на початок доби. От, а вочевидь, що це оновлення, яке стосується Невського, воно зафіксувало ситуацію, яка ще раніше відбулася. Тобто Невське могли окупувати ще там в п'ятницю, в суботу, потім надійшли підтвердження щодо його окупації. Але станом на початок недільної доби ситуація змінилася, і Невське зараз у сірій зоні перебуває. Це не означає, що тут минула загроза, що все гаразд, дуже близько ворог перебуває, але те, що нам вдалося дати бій Збройним силам України, силам оборони, всім підрозділам, які там перебувають, то це факт. Тобто загалом ми бачимо, що досить близько перебувають все-таки ворожі окупаційні сили до цього району, і загроза тут зберігається, але наразі ситуацію стабілізовано, ми не відходимо з цього району, ми тримаємо тут оборону, і, вочевидь, за достатньої кількості резервів її можна буде переламати і знову вести наступальні дії у районі Кремінної. Ну, але поки що це обережний прогноз, ми не знаємо, як будуть тут розвиватися події в найближчі декілька днів. Отож, ми будемо, власне, чекати в цьому районі теж новин, і новин таких, щоб які б свідчили про те, що ми ворога відтискаємо, відтісняємо до Кремінної. Тож тут в цьому районі ситуація зрозуміла, вона напружена, і біля Кремінної ворог зберігає поки що достатню кількість резервів, щоб обороняти це місто і цей фланг оборони, південний фланг оборони росіян на Луганщині, на околиці Луганщини. Далі, район Білогорівки. В Білогорівці біля Лисичанська фіксуємо регулярні атаки на цей населений пункт з боку з північно-східного напрямку, від Привілля, від Новодружеська, Шепелівки, оце від Лисичанська намагаються атакувати Білогорівку росіяни. Поки що там без успіхів у них це все не відбувається, але в районі Спірного за останні декілька діб вони підійшли максимально близько до села Спірне. І тут наразі Спірне так половина на половину. Не можна сказати, що його контролює одна зі сторін. Насправді йдуть бої за цей район. І так само ми фіксуємо атаки. Ну і Генштаб наш теж повідомляє, що там йдуть бої постійно. Район Соледара. У районі Соледара, хоча росіяни і вже хвалилися якимись своїми успіхами, ніби успішним наступом від Бахмутського на Соледар, заходом, звичайно, на територію міської забудови. Тут Соледар як агломерація, ну як таке місто доволі протяжне, воно на схід тягнеться, і можна справді констатувати, що на східних околицях міста йдуть бої. Однак Соледар поки що він, ну, там успішна оборона триває, хоча дуже складна там ситуація, і не можна сказати, що Соледар окупований росіянами аж ніяк. Тут до, від, від тієї території, яка окупована, до міста, ну, кілометрів теж три з половиною, близько трьох кілометрів, можна сказати так. Ну, але впритул підійшли до Соледара теж окупанти, і тут ведуться, тривають важкі бої. Ну і Бахмут, звичайно, подібна ситуація. Бахмут е, так само з різних сторін намагаються атакувати росіяни, особливо вони активні з південного флангу, біля Іванграду, біля Опитного, але загалом ситуація така ж, як і станом на п'ятницю, коли ми востаннє детально цей район оглядали, тільки до Іванграда трохи ближче підійшли на одній із ділянок від Веселої долини росіяни. Ще двадцять другого це відбулося, і відтоді загалом карта не змінювалася. Ну і крім того, надходять із Бахмута безпосередньо відео наших захисників. Вони там розповідають, показують коротко, як виглядає місто, його центральна частина. Ну, загалом Бахмут контролюється нашими військами. Там, я нагадаю, на цій ділянці тримають оборону і дев'яносто третя Холодноярівська бригада, і п'ятдесят третя. Тобто підрозділи з цих бригад. Не можемо сказати, що повністю всі бригади на цій ділянці б'ються з ворогом, але там справді боєздатні Хорошої якості наші підрозділи воюють з ворогом, і вагнерівці намагаються, вже бачимо, доволі тривалий час підступитися до Бахмута. Ну, послухаємо, подивимося, як наші захисники розповідають про оборону цього міста.
Доброго ранку. Друзі, вітання з Бахмуту. Друзі, знайомі постійно пишуть, дзвонять, що там в Бахмуті. Зайшли орки, не зайшли, де ці чмошники. Доповідаю. Бахмут наш, місцеві ходять, в місті дні наші. Лізуть, які лізли, дохнуть. Їх ніхто не забирає, забирають тільки там, ну, важливих. Зичьо, то воно не безкінечно, всі вони здохнуть. Бахмут контролюється нашими славетними козаками. Все буде Україна. Бахмут – це Україна.
Бахмут – це Україна, або Бахмут – це Україна, якщо правильно наголос ставити. І справді, бачимо, є там впевненість наших оборонців в тому, що оборону міста вони втримають і все там буде гаразд, ворог не зайде у Бахмут. Далі ми перемістилися південніше від Курдюмівки, і тут є рух у напрямку Дружби, Північного, ну і зрештою Торецька з боку окупантів від Зайцевого. Це невелика територія, яку їм вдалося зайняти за останні декілька діб. Бачимо, це від, від учора є зміна, від двадцять третього на двадцять четверте. От в цьому районі ми бачимо, що трохи просунулися, ну буквально за кілька сотень метрів в західному напрямку до Дружби, Північного до Торецька. Зі сходу в західному напрямку є таке просування, ми його фіксуємо, що воно є, тобто це свідчить про настирливі спроби окупантів тут теж на південь від Курдюмівки атакувати в напрямку Торецька. Далі у нас де Горлівка, де особливих змін не було. Далі у нас є ще район Авдіївки, який ми не так само, як правило, не оминаємо нашою увагою, тому що тут теж жорсткі бої тривають постійно, це дуже теж складний такий наш плацдарм, де ми утримуємо оборону, оборонний плацдарм, скажімо так, тому що тут ініціатива належить ворогу. І біля самої Авдіївки з північного боку просувань ворога ми не фіксуємо, але є певні, певні зміни в районі Водяного. Від Пісків до Водяного, це на південь від Авдіївки. Опитне, Водяне, тут постійно йдуть бої. І ось ми бачимо з двадцять другого числа на двадцять третє до траси М тридцять вдалося підібратися росіянам, окупантам. Це така порівняно невелика дистанція, яку вони пройшли. Це буквально кілометр, ну, може, на деяких ділянках менше, на деяких більше. Але був такий клаптик, де вони ще не закріпилися. Зараз карта фіксує ту ситуацію, що Траса фактично є лінією такого розмежування. Далі Водяне, Опитне, йдуть бої. Тут ще є, бачимо, природні перешкоди у вигляді водойм, рельєф такий, який впливає на хід бойових дій. От вони намагаються наступати від Пісків в напрямку Первомайського, Водяного, Опитного, Невельського. Тут повністю в цьому районі декілька населених пунктів, це є зона бойових дій. Отож, тут біля Донецька вже ситуацію ми оглянули. Вугледар немає змін. Запорізький напрямок так само констатуємо, активних там змін немає. Рухаємося на Херсонщину. Тож, Херсон у нас дуже теж важливий, як ми знаємо, регіон, особливо правобережжя. І там є декілька важливих новин за останні дні. Ну, по-перше, в нас на півночі біля Бериславщини видимих особливих змін карти не відбулося за суботу, за неділю. Там невеличкі зміни ми фіксуємо в районі Садка. Тут так само, це буквально якась сотня метрів випрямилася ця лінія. Тобто Іщенка, Садок, тут трохи ближче, ніби росіяни на метрів сто-сто п'ятдесят підійшли в полях. Таке уточнення на карті відбулося, це буквально уточнення. Тобто, можливо, це і раніше було, просто автори карти отримали підтвердження щодо цього району і внесли уточнення. Тим часом з'являються в цьому районі повідомлення про те, що росіяни виходять із певних населених пунктів повністю. Я нагадаю, що в суботу у нас багато видань вийшло із заголовком про те, що окупанти повністю залиш, залишили два населених пункти. Це є Чкалове і це є Чарівне. Це два села, які зараз є в нас тут у кадрі. В Чкаловому взагалі був розташований тривалий час штаб цього, цих підрозділів, які воювали на цьому напрямку. Тут окрема десантно-штурмова одинадцята бригада російська, наприклад. А так про неї йшлося. І так само тут поруч ще двісті двадцять сьома артилерійська російська бригада діяла. Чарівне в певний момент так само навіть нашого контрнаступу навіть були чутки, що за Чкалове, за Чарівне йдуть бої. Як там достеменно було, зараз важко сказати. Точно, що в цьому районі йшли бої, але за чи вдавалося вже битися аж за ці населені пункти, це ну, не, не було підтвердженої інформації щодо цього, так? От, водночас це був район гарячих бойових дій, і таким він і залишається, оскільки це траса безпосередньо на Берислав, на південь на Берислав, і контроль за, за цією дорогою важливий для будь-якої сторони, оскільки якщо нам наступати на Берислав, нам потрібна ця дорога. Так само, як дорога тут трохи західніше від Дудчан на Милове і далі на Берислав. Це дві дороги, які тут рогаткою такою сходяться у Бериславі. І щоб не їхати технікою по бездоріжжю, яке зараз починає розкисати під осінніми дощами, то потрібні ці дві дороги, відповідно. Щодо Чкалового і Чарівного, справді, наш Генштаб повідомив у суботу про те, що за його даними, за даними розвідки, російські окупанти повністю Залишили ці два населених пункти, евакуйовано офіцерів, медперсонал. Але це не означає, що росіяни покинули ось цю лінію оборони північніше від Чкалового, Щасливе, Костромку і так далі, Брускинське, Іщенку. Тут, очевидно, є підрозділи, які тримають оборону. Крім того, насичують цей напрямок мобілізованими, їх кидають туди на передню лінію, щоб вони укріплення тримали і не дали можливості прориву українським силам. Однак частину, бачимо, підрозділів відводять чи то на ротацію, на відпочинок, чи перекидають їх на Запорізький напрямок, на лівобережжя. Поки що ми достеменно не маємо такої інформації. Вочевидь, можемо припустити, що росіяни намагаються тут зберегти ті свої регулярні боєздатні частини десантників, мотопіхотні підрозділи, які вони сюди перекидали, артилеристів, мабуть, частину. Якщо вони збираються звідси поступово виходити, то ці, ці підрозділи вони виводять, натомість залишають мобілізованих, можливо, підсилені деякі підрозділи, в основі яких мобілізовані, щоб вони тримали лінію оборони, поки відбувається цей вихід. Це наразі наше припущення. Знаємо, що, ну, бачимо на карті, що тут лінія оборони, в яку тримають росіяни, не змінилась поки що, але цього тижня все може змінитись, зважаючи на ті тенденції, про які ми чуємо і бачимо, і спостерігаємо. Наші Збройні сили натомість завдали удару тут в районі Козацького Нової Каховки по переправі. І, власне, в Новій Каховці працювали російські засоби П П О, щоб збивати ракети. Кажуть вони, що ще частину вони збили, але підтверджують, що три влучання по переправі, по мосту Новокаховської там ГЕС, по мосту саме відбулося. Отож, це був удар, власне, по Новій Каховці, по інфраструктурі. Такі удари продовжуються. Збройні сили України виснажують далі ворога, навіть під час його відходу і виходу з правобережжя Херсонщини. Але от що відбувається в районі безпосередньо Херсона, так само бачимо, що змін на карті немає. Тобто Правдине далі під окупацією, район Тернових Подів, так само Шмітове, тут не змінилась конфігурація лінії оборони, Снігурівка. Все те саме, що ми в п'ятницю бачили. Однак дуже багато новин з Херсона з'являється. По-перше, окупанти справді щось там вивозять, виходять, виходить окупаційна адміністрація. Вивезли пам'ятники там Суворову, Ушакову. Це пам'ятники п'ятдесятих років, вже після Другої світової війни поставлені, щоб позначити Херсон як таке місто, яке належить ніби до імперської російської культури, тому саме Суворова там втулили, Ушакова, там є навчальний заклад, Морська академія, там так само йому пам'ятник поставили. І ці пам'ятники зараз окупанти з собою забирають, крім того, розграбовують херсонські музеї.
Вивозять все цінне з міста, що мало би свідчити, вочевидь, про те, що вони дійсно місто покидають. Але відбуваються і зворотні процеси. По-перше, є дуже багато свідчень нашої розвідки, що Херсон дуже сильно укріплений для оборони. Там багато таких споруд набудували окупанти. По-друге, створюють так звану тероборону у Херсоні, вже російську. Так, вочевидь, не можуть вони там розраховувати на місцевих мешканців, які не запишуться в цю тероборону в масовому порядку, тому що там не підтримують окупантів. Ну, але когось вони там нагребуть, очевидно, може когось примусово запишуть в тероборону, чи привезуть, відповідно, своїх якихось казачків туди. Ну і Буданов, Кирило Буданов, глава нашого головного управління розвідки, загалом спростував ті якісь дуже оптимістичні чутки, які свідчать на користь виходу повного росіян із Херсона. Буданов заявив, що насправді росіяни готуються оборонятися в Херсоні, а не виходити з нього. І не потрібно, відповідно, самозаспокоєнням займатися, що місто ми візьмемо без бою. Так не буде, треба готуватися до боїв за Херсон. Тому наразі прислухаємося до слів нашого головного розвідника країни. Як воно буде, побачимо. Як тільки, очевидно, наші Збройні сили вийдуть на дистанцію прямих артилерійських потужних обстрілів, роботи не лише хаймарсів, а й іншої нашої артилерії, то, вочевидь, що окупантам в районі Херсона буде не переливки, їм та, і так чи інакше доведеться переправлятися, тікати з Херсона, бо місто буде відрізане від постачання з іншого берега Дніпра. Тобто це класика військової справи, і ну, вони будуть абсолютно в програшному становищі. Ну, але це вже час покаже, якою буде битва за Херсон, і вочевидь, що вона може відбутися ще в цієї осені. Принаймні всі прогнози західних аналітиків, генералів, відставних і діючих свідчать про те, що ця битва наближається. Тому наразі констатуємо про настрої окупантів на Херсонщині, про те, що вони таки відходять звідти, принаймні частина їхніх підрозділів, але лінія оборони там окупантів тримається, поки що значних просувань на карті немає. На цьому ми завершуємо сьогоднішній наш огляд. Починаємо новий тиждень. Щодня будемо повертатися до такого нашого формату. Всім дуже дякую, хто нас щодня дивиться. Це справді сотні тисяч переглядів, дуже багато коментарів. Пишіть їх і сьогодні. Що вашу увагу найбільше привернуло на карті, про що б ви хотіли почути детальніше завтра. Ну і ставте лайки, вподобайки під цим відео, пишіть коментарі, знову ж таки, побачимось завтра.